Всім привіт! І ви вперше на моєму YouTube-каналі, тому що це моє перше відео. 26-й рік починається максимально по-новому, і сьогодні ми якраз з вами обговоримо енергії 2026 року, як прожити цей рік так, щоб він був максимально такий кайфовий, на легких енергіях, на нових швидкостях, і ви прожили його, наскільки це можливо, в плюсі саме для вас. Обговоримо ми сьогодні енергії 26-го року з усіх сторін, із астрологічного боку, із нумерологічного, і матриця долі, і в цілому мої відчуття як провідника. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звати Софія, я духовний провідник, жіночий наставник, енергопрактик, тета-практик, провідник гри Ліла. І, знаєте, я можу ще багато ярликів, які насправді описують мене, проговорити, але для мене духовність, в першу чергу, це не професія, а стиль життя, відчуття, які я передаю іншим людям. І моя місія – це відкривати в людях їхні найсильніші сторони, їхні суперсили, допомагати їм ставати на свій шлях і розкривати ось цю чуттєвість. Тому, якщо вам цікаво, ось тут залишу всі свої соцмережі, підписуйтесь і залишайтесь. І ми з вами перейдемо до енергії 26-го року. Після того, як ми з вами обговоримо 2025 рік. Він був дуже турбулентний для всіх. І я людина, яка в цілому проживає своє життя під дев'ятою енергією. Це енергія або відлюдника, або мудреця в арканах. Дуже розумію, що ви проживали цей рік. Це рік, коли всіх максимально перетрусило так, і пішло все те, що мало піти. Тому що 2025 рік в нас проходив під енергією дев'ятки. Взагалі, звідки ці енергії, звідки ці роки, дев'ятий рік циклу, перший рік циклу, можливо, ви чули, давайте спочатку розберемося з цим. Ми всі з вами – це частина космосу, і ми підв'язані під планети. Тому хто, якби це не намагався <laughs> Чинити опір ось цьому. Ну, чим швидше ви це приймете, тим легше вам буде розуміти, чому, що і як відбувається. Знаєте, коли кажуть, якось люди раніше жили, не знаючи, коли там ретро Меркурій чи якесь затемнення, а тут раптом всі почали там підлаштовуватись під це. Люди раніше жили, просто не знаючи це. А у нас з вами є зараз можливість знати, які енергії року і як їх проживати в плюсі, ну, чи в мінусі. І знаєте, фраза «осведомлен, значить вооружен», ось це саме зараз для нас інформація, яку ми можемо взяти собі в плюс. Так от, 2025 рік – це дев'ятий рік в циклі. Як взагалі наша планета, відповідно, ми живемо по дев'ятирічним циклам. І ось перший рік, це якраз 2026 рік, у нас перший рік в циклі. Все, що ми закладемо, всі наступні 9 років буде нас супроводжувати. На третьому році ми можемо, знаєте, як досадити урожай. На п'ятому році в нас є можливість, це така, як такий рубіж, пересадити урожай, допроходити якісь там уроки. І далі вже у нас іде дев'ятий рік в циклі. Це рік, коли ми збираємо урожай за весь цей цикл, який ми прожили. Так от, 2025 рік для всього людства був роком, коли ми збираємо урожай за весь цей час, всі ці 9 років до цього. І тому так багато було розлучень. Люди відчували ось цю енергію завершення абсолютно в усіх сферах. Хтось пішов з роботи, в когось закінчились стосунки, і ось в повітрі була така енергія всього завершення, тому все, що пішло в 25-му році, не дарма воно пішло, воно більше не служить вам, і в наступному циклі воно вам не потрібно. Тому всіх, кого добряче так протрусило, я вас вітаю, тому що це була підготовка до 26-го року, щоб в 26-му році вам було легко, приємно, кайфово. І в самому кінці я залишу вам практики, які дуже важливо зробити в перших півтора місяці нового року, тому що насправді мало хто знає, але 1 січня – це виключно календарний новий рік. На енергетичному плані наш рік починається ближче до лютого, там за китайським календарем, не будемо в це поглиблюватись, але ось ці енергії вогняного коня будуть входити в нас саме в лютому. Тому перший місяць, навіть півтора, у вас є для того, щоб зробити всі ці практики, і ми з вами про них поговоримо в кінці.
Так от, 2005 рік, рік завершення, коли все, що потрібно в нашому житті, залишилось, все, що не потрібно, з нашого життя пішло, і ми його відпускаємо. І зараз дуже важливо зрозуміти, що уроки, які ми пройшли в 25-му році, потрібно, щоб вони залишились в 25-му році. І в 26-му ми вже починали абсолютно новий цикл. Тому що зараз, якщо ви щось не усвідомите в 25-му році, ви запустите новий цикл всіх цих самих уроків. Але практики ми проведемо, і ви зможете для себе як мінімум розкласти по поличкам, що ви проходили за цей рік. І дев'ятий аркан, він в тому числі аркан внутрішнього переусвідомлення всього. Я ж кажу вам, як людина, яка постійно живе під цим арканом, я розумію, що це був рік тотальної саморефлексії, тотального переосмислення всього, зміна усіх цінностей. І ось ці цінності, які ми, можливо, нові відкрили для себе, будуть дуже важливі для нас у 2026 році. І давайте вже ось поступово переходити до 26-го року. Це наш перший рік в циклі. І що означає перший рік? Ми з вами підв'язані під планети, і перша планета, яка йде в сонячній системі, це Сонце. От тому ви можете навіть просто інтуїтивно відчути, що енергія Сонця, вона дуже яскрава, дуже потужна, дуже сяюча, і от вона прямо аж пахне такими новими можливостями. І, можливо, ось ви десь на інтуїтивному внутрішньому рівні відчуваєте або хочете ось цього світлого майбутнього, то якщо ви будете знати, про що 26-й рік, ви відчуєте ось це світле майбутнє і в своєму житті. То я зараз говорю це, у мене ж пройшлись такі мурашки, тому що мені не страшно сказати, що я відчуваю, що 26-й рік він буде зовсім інший, але він буде інший по-хорошому, коли ми зможемо відчути всередині ось це полегшення, і, знаєте, побачити це світло в кінці тунелю, і воно вже відчувається, тому що перший рік, початок всього нового, це буде ера нових можливостей, ера нових відчуттів. 2026 рік, він буде повністю протилежний 25-му року, якщо ви правильно змогли усвідомити все і пройти всі уроки в 25-му році. Якщо 25-й рік у нас був про завершення, про відпускання, то 26-й рік – це такі об'єднуючі енергії, тобто це буде навпаки про багато нових союзів, стосунків. І от я хочу, щоб ви розуміли, що ми проживаємо Перший рік як на глобальному рівні, так і на мікрорівні. Тобто всі ось ці енергії будуть як на макрорівні, де є у нас країни, глобальний світовий уряд, так і енергії кожної людини теж будуть під впливом планети Сонця, під впливом ось цього першого року в циклі. І це рік, коли буде дуже багато нового в усіх сферах. Тобто нові стосунки, ось цей бейбі-бум, коли дуже багато почне народжуватися в прямому сенсі людей і в переносному сенсі якихось нових проєктів. Це рік, коли люди будуть супермасово змінювати свою діяльність. І дуже важливо зрозуміти, що ось всі таланти, які ви склали на якусь там поличку, вони мені не потрібні, вони там не потрібні мені, не потрібні цьому світу. От це ваш шанс дістати в цьому році всі ці таланти і почати їх реалізовувати. Тому що в 2026 році світ буде потребувати абсолютно нового бачення цього світу і абсолютно нових професій. 26-й рік він буде відчуватися як, знаєте, коли в кінці 26-го року ми будемо підводити підсумки, ми зрозуміємо, що ми кардинально інші люди. І 25-й рік – планета-покровитель Марс. 26-й рік – планета-покровитель Сонце. І Марс – це така знищуюча, руйнівна енергія. То Сонце – це дуже тепла енергія, але також вона може бути паляща така, що знищує все. Тому нам потрібно синхронізуватися з цією енергією і діяти за новими правилами. От прям, напевно, повторю якийсь енний раз, що якщо ви в 26-му році будете жити по-старому, цей рік для вас буде ще важчий, ніж попередній. Але якщо в 26-му році ви зрозумієте, що це ваш шанс бути абсолютно новою людиною, перед вами відкриті всі дороги, перед вами нова просто ось така величезна ера можливостей, то це буде ваш рік, my best era, і ви візьмете з нього максимум. І давайте поговоримо тепер про Аркан, під яким проходить рік, якщо ми складемо 2 плюс 2 плюс 6, це буде 10. Аркан Колесо фортуни, і от він максимально так кайфово звучить. Фортуна буде супроводжувати мене, але завжди є інша сторона медалі, що фортуна може повернутися до вас і іншим боком, якщо ви не будете знати, як виводити цей аркан в плюс. І 10-й аркан колесо фортуни, і от якщо ми уявляємо, то це колесо, яке постійно крутиться. І воно може крутитись як в одну сторону, так і в іншу сторону. І люди, які будуть адаптивні, готові до різких поворотів долі, це люди, до яких фортуна в 26-му році буде повертатись правильним боком. Тому що люди, які, знаєте, живуть в голові, в раціо, в логіці, і тільки вони не можуть спрогнозувати, куди повернеться це колесо. Знаєте, м'ячик, він круглий, і ти ніколи не знаєш, куди воно повернеться. Так само і з арканом Колесо фортуни. Якщо ви намагаєтесь спрогнозувати лінійно якийсь свій розвиток, своє життя, вам буде дуже важко. Тому ось тут вмикаємо максимальний режим адаптивності до нового, і коли відбувається якийсь різкий поворот долі, ми не чинимо йому опір, ми приймаємо його і швидко адаптовуємось. І ось цей скіл адаптивності буде вам дуже допомагати. І знаєте, коли ви прагнете стабільності, ви в себе забираєте шанс ось цього, моє улюблене, квантового скачка або якогось швидкого прориву, тому що ви йдете лінійно, прогнозовано, а 26-й рік – це енергія одиниці, все нове, нові можливості. 10-й аркан теж про те, що буде дуже швидкий динамічний розвиток. Енергія сонця сама по собі теж дуже яскрава, потужна. І ось нам з трьох джерел говорять про одне й те саме, що це буде дуже потужний рік, якщо ви зможете обійняти його потужність. А щоб обійняти його потужність, вам потрібно змінити свої внутрішні налаштування. Тобто замість того, щоб йти своїм якимось звичним шляхом, прогнозованим, лінійним, ви маєте розкрити в собі нові скіли, тому що 26-й рік – це також буде ера унікальності. Ви прям вже на початку року відчуєте, як кожен буде намагатися якось по-новому проявитись. І вам потрібно робити те ж саме, проявлятись по-новому, розкривати свої нові сильні сторони, розкривати Ось ці таланти, <laughs> які ви склали на поличку, і показувати себе світу по-новому. І світ обов'язково вас побачить і винагородить вас за те, що ви були сміливі. І ось сміливі завжди мають щастя. Просто фраза, яка, здається, вже вкорінена в кожну клітинку мого тіла, тому що тільки ось ця новизна, сміливість, активність, проактивність в цьому році буде супер потрібною вам. Давайте ще проговоримо про мінусові проявлення 10-го аркану, тобто як це буде відчуватися, якщо людина проживає 10-й аркан, енергію року, в мінусі. Ви будете намагатися йти проти системи. Тобто вам всі знаки від Всесвіту, щоб ви йшли туди, пробували щось нове, а ви такі: ні, я ж собі придумав, що я буду йти в тому напрямку, і вам будуть давати з кожним разом все яскравіші знаки, що ви йдете не туди. І в такому випадку, коли ви чините опір підказкам від Всесвіту, своїм імпульсам внутрішнім, своїм бажанням душі, от тоді це буде дуже спалюючий рік для вас. Ви в прямому сенсі згорите від того, що ви йшли не в тому напрямку, і вам потрібно було прикладати надмірні зусилля. Ось послання, яке хочу залишити вам в незалежності від року: якщо ви відчуваєте, що вам дуже важко, ви йдете не туди. І неважливо, в якій це сфері. Це можуть бути стосунки, це може бути реалізація професія, взагалі відчуття цього світу, коли там ви дивитесь на нього і розумієте, що, блін, як важко тут жити. От це вам перший знак, що ви не на своєму місці. Це не означає, що у вас в житті має бути все легко. Ні. Тут про те, що от прям коли таке відчуття, що я не хочу знаходитись в цьому світі, скоріше за все, ви в своєму житті дуже багато де зраджували себе, свою душу, свої бажання, і тому вам настільки тут некомфортно. І 26-й рік це буде про ваші щирі внутрішні бажання. Тому 25-й рік з нами стався не просто так. Він дуже багатьох людей поставив на шлях духовності. Так от в 26-му році самопізнання, духовність, відчуття, що ви не тільки людина, а ви і душа, це те, що буде невід'ємною частиною в вашому житті. Планета йде вперед, і, відповідно, ми маємо рухатися в ногу з швидкостями і розвиненістю цієї планети.
Тому, якщо в цьому році і от зараз у вас є це внутрішнє відчуття, що я хочу жити по-новому, я хочу здійснити в своєму житті ось цей прорив, розкрити в собі нові таланти, нові сильні сторони і відчувати себе на своєму місці, я запрошую вас в груповий трансформаційний проєкт для жінок «Дозволяю», де ми займаємося ось якраз розкриттям себе на максимум і повернення собі себе, коли душа знає, хто вона, і йде згідно зі своїм планом, вона розкриває свій максимальний потенціал і отримує від Всесвіту, від світу найкращі дари, які тільки вона може для себе захотіти. В описі я залишу посилання на анкету передзапису, вона вас ні до чого не зобов'язує, але ви можете просто через анкету вже познайомитись з собою, познайомитись зі мною і зрозуміти, підходить вам це чи ні. Тому обов'язково заповнюйте, анкета в описі до цього відео. І продовжуємо ми з вами, як я обіцяла, практики, які важливо зробити ось на цьому переході з 25-го року на 26-й рік. Тому що це не просто перехід, коли у нас один рік закінчився, інший почався. Це закінчення циклу і початок нового циклу. І щоб не повторити минулий цикл ще раз, щоб залишити всі уроки, які ви вже реально пройшли, вклали стільки сил туди, щоб ви не пішли з цими самими уроками в новий цикл, що потрібно зробити для такого, знаєте, підведення підсумків. І це не про підведення підсумків я був там, побачив ту країну чи зробив якийсь проект, це про внутрішні підсумки. І все геніальне, воно дуже просте. Тому все, що вам треба мати, це листочок, ручка і година вільного часу. Відкриваєте і просто аналізуєте останні роки свого життя, зокрема 25-й, тому що в 25-му, скоріше за все, всі уроки, які ви проживали цілих 9 років, були максимально активно проявлені, і їх важко не помітити. І ви прям виписуєте, що я відпускаю і завершую всі уроки, пройдені за 9 років. І починаєте просто поступово виписувати: я відпускаю співзалежні стосунки, я відпускаю синдром самозванця, я відпускаю Всі ті моменти, коли я не обирала себе, чи я відпускаю все те, що зраджувало мене, або всіх тих, що зраджували мене. І відпускаю якихось людей, якісь події, образи, біль. От прям посидіть і максимально провідчувайте. Ці слова в процесі, як ви почнете писати, прийдуть до вас, тому просто почніть, і ви відчуєте, що саме вам потрібно написати. І в кінці напишіть з вдячністю відпускаю і починаю нову еру свого життя. Наступна практика, яка актуальна в будь-який сезон, не тільки в зміну циклів чи в зміну року, це написати максимальну кількість вдячностей за цей період, який ви прожили. Напишіть просто 50 вдячностей за 25-й рік, бо енергія і вібрація вдячності – це одна з найвищих вібрацій, яка просто миттєво змінює енергію в вашому енергополі. І наше енергополе напряму впливає на те, що відбувається в нашому житті. Так що ви постійно знаходитесь в енергії вдячності, що б не відбувалося в вашому житті, навіть якісь складні події будуть дуже швидко трансформовуватись. Це важко постійно бути вдячним за хороше і за погане, але тільки для нашої голови, для людського розуму є якісь хороші події і погані події. Для душі це все досвід. І бути вдячним за цей досвід. І почніть з того, що ви напишете вдячності за все хороше, що є в вашому житті. І вже згодом ви зможете відчувати вдячність навіть за щось умовно погане в вашому житті. Ну і третя практика, яка особисто для мене теж актуальна, взагалі майже кожен сезон я або переписую, або щось дописую, це карта бажань. Знову ж таки повторю, що все просте, воно геніальне. Тому як правильно створити карту бажань, я розповідала в своєму телеграм-каналі, там є прям цілий детальний подкаст. Підписуйтесь, все є в закріпленому повідомленні, де ви зможете послухати подкаст «Як зробити правильну карту бажань» і ще дуже багато класних, корисних подкастів, дописів, які зможуть для вас точно щось підсвітити і, можливо, щось нове відкрити. Я сподіваюся, це відео для вас було цікавим, корисним. Я супер кайфанула від передачі цієї інформації вам. І якщо хоча б одна людинка відчує, що їй потрібна була ця інформація, я буду вже щаслива. Але взагалі для того, щоб почати свій YouTube канал, свою історію, я купила нову камеру. Це була для мене така мотивація. І для мене буде мотивацією, що якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, напишете якийсь коментар. Буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, про що вам буде цікаво почитати. Так, тут дивляться відео. <laughs> Що вам буде цікаво послухати, побачити від мене? Пишіть в коментарях, також напишіть, які у вас є відчуття з приводу 26-го року. І через рік ми зможемо сюди повернутися і побачити, наскільки цей прогноз справдився. Але налаштуйте себе на те, що це буде ваш найкращий рік без страху. Тому що я точно знаю, що вже, знаєте, є така колективна історія, ніхто вже не вірить, що може бути щось хороше. Але щось хороше відбувається з тими, хто в це вірить. Тому повірте спочатку, що це буде ваш найкращий рік, і ви обов'язково це відчуєте через рік по тому і скажете собі дякую за ось це прийняте рішення в моменті, що це буде ваш найкращий рік.